Всім привіт! Сьогодні запропоную вам смачний рецепт пирога зі шпинатом, або, як його називають, кіш. А це традиційний рецепт європейських країн, і він використовується як основна страва, наприклад, увечері. Для цього я теж використовую листкове тісто, яке я використовувала в попередніх своїх рецептах. Тобто ми його розморозили, розкатали. Розкатуємо до тої потрібної форми, якої у вас форма для випічки. Тобто, якщо у вас там занадто велика, так, то тонкіше треба розкатувати. Якщо у вас більш менша форма, можливо, вам тільки трошки треба буде розкатати. У мене квадратна форма, я викладаю так, щоб тісто були краї. А краї зараз спадають. І для цього ми будемо використовувати фольгу. Вона у нас зіграє роль бортиків. Просто десь відриваємо близько метра фольги і зминаємо таку у щільнинку, щоб воно було у нас замість стінок, таким рулончиком. І воно буде тримати наші краї, і при випіканні все буде добре. Тобто головне зафіксувати по краям, щоб воно тримало форму. І ось так. І тепер зробимо перфорацію за допомогою виделки, щоб наше тісто не сильно вздувалося. Тісто я нічим не змащую, а на дно форми я тільки посипала мукою. І ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 10-15 хвилин. Нам треба, щоб наше тісто просушилося. В цей час ми з вами взіб'ємо 5 яєць. Якщо маленьке, то можна 6. Трошки посолимо і взіб'ємо. Тобто основа для таких пирогів, для кішів, це є меланж. Тобто ми робимо меланж з яєць і можна сметани. І далі начинка може бути на різний смак, тобто що вам більше подобається. Я люблю саме зі шпинатом. Я додаю 2 столові ложки сметани. Тут немає різниці якої жирності, просто для маси, для об'єму. Теж все перемішуємо. І далі буду використовувати суміш м'яких сирів. Тобто це буде звичайний м'який кисломолочний сир 5%. І я використовую, в мене було ціла пачка і пів пачки. Тобто в мене тут півтори пачки. Можна дві, можна і одної вистачить, в принципі, на порцію. Розминаємо виделкою, перемішуємо.
Також я буду додавати ще один сир, моцарелу, але не тверду моцарелу, а та, що в розсілі продається. Ось така вона. Кругленька, якраз її вистачає мені на цю порцію кіша. Ми її порізали на квадратики і теж поміщаємо сюди. От, все ретельно перемішуємо і потім будемо вже додавати в даному випадку шпинат. На даний момент в мене був тільки свіжий шпинат листочками, тобто ми його помили і зараз будемо нарізати дрібненько. Але в зимовий період важко знайти, не завжди є, але має бути заморожений шпинат, і там він уже подріблений. І його просто треба в мікрохвильовці десь хвилин 4-5 розігріти, він розтане. Він дуже-дуже дрібно порізаний. І тоді оце вже розтанувший шпинат ми додаємо в нашу суміш. От. А якщо немає замороженого, то використовуйте такий, тобто свіжий. На смак трохи впливає. Не сказала, що сильно, але просто мені здається, саме яскравіше ви відчуєте смак шпинату, коли він от свіжий, а не заморожений. От. Але і той, і той корисний. Перемішуємо. І також я люблю додавати до шпинату, до цієї суміші ще кріп. Бачите, наше тісто спеклося, тримає форму. Я додала кріп в нашу суміш. Кріп в мене теж був заморожений. От, і вже нарізаний. Додали трохи. Хто любить більше, можете додати більше. Також цей рецепт, я знаю, можна додавати, наприклад, червоний перець, паприку, свіжу з шматочками, але в даному рецепті я не використовую. Розрівнюємо нашу суміш по нашій формі. І, в принципі, як мені здалося трошки маловато, я додала кропу, тому я зверху ще трошечки посипаю кропом. Він тоді дасть і аромат, і певний смак. Так само вже у нас була розігріта духовка на 180 градусів. Я ставлю ще десь на півгодини. Якщо у вас, повторюсь, електрична духовка, ви можете ставити на хвилин 20 і тоді просто перевіряти. Яким чином? Якщо він ще не готовий, то при таких струсуючих рухах воно буде куйовдитися як желе. Якщо воно застигло повністю, приготувалося, то воно не буде ходити. Тобто повністю застигша маса. Це означає, що він повністю пропікся, наш пиріг. Він дуже класно виглядає, він ніде не підгорає, не прилипає.
Ви просто легенько його лопаточкою відділяєте від стінок. Він і так, в принципі, класно відходить, але все одно трошки пройтись. І тепер за допомогою двох лопаток ми підіймаємо і дістаємо з форми. І дуже важливо зразу діставати з форми, щоб він швидше остигав, і щоб він не стояв. Ось так виглядають наші краї, він повністю спікся. І тепер вже можна його нарізати. Наприклад, я смакую такими квадратиками. До речі, один такий квадратик замінює повністю ваш один прийом їжі. І хто на дієті, хто на правильному харчуванні, то яйця і сир, і це ідеальна вечеря, ще й зі шпинатом. І дуже-дуже ситно, і ще й корисно. Дякую, що дивились моє відео. Якщо вам подобається, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, будь ласка, мені цікаво, чи ви вже готували такий кіш, і якщо ви ні, то мені цікава ваша думка. Дякую ще раз, що дивитесь український YouTube. Всім смачного!